І що, у нас заряду на сорок кілометрів, так? А їхати скільки?
двадцять вісім.
двадцять. Доїдемо.
Маючи невеликий досвід подорожей електромобілем, ми мусили постійно моніторити, чи вистачить нам заряду до нашого місця призначення. Звичайно, без пригод не обійшлося, але про все по порядку. Тут ми прямуємо з водоспаду Бурбун до Кам'янець-Подільська для того, щоб трошки підзарядити автомобіль. В описі до цього відео я залишу посилання на першу частину нашої мандрівки Хмельниччиною на водоспад Бурбун. Ми прибули до Кам'янця-Подільського і недалеко епіцентру ми знайшли підходящу нам зарядку, щоб підзарядити машину. І далі ми вирушили до Бакоти, до найпопулярнішої туристичної точки на Хмельниччині. Дорога нас вражала своїми неймовірними краєвидами. Також нас і вражала дорога, яка веде до такої популярної точки, точніше, відсутність цієї дороги. Ось такий лелека зустрів нас на пляжі у Бакоті. А щоб потрапити сюди, вам потрібно на Google картах ввести «Зона відпочинку Бакота». В'їзд сюди платний, сімдесят гривень з автомобіля. Ми приїхали сюди для того, щоб покупатися і насолодитися літом, теплом і водичкою. Але насправді купалися лише діти. Ось такий вигляд має пляж, вода досить мутна, з водорослями. Але для дітей це було гарним відпочинком, вони раділи, хлюпалися, плавали. А ми у абсолютному спокої насолоджувались неймовірно красивими краєвидами на Бакоту. Тут можна орендувати будиночок, можна приїхати з палатками і переночувати у кемпінгу. Багато є розваг, сапи, катамарани, моторні човни. Одним словом, можна дуже гарно, активно відпочити і незабутньо провести час.
А тут ми вже вирушаємо на іншу локацію Бакоти, яка знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від місця, де ми зараз. Це найвідоміший оглядовий майданчик Бакоти, де знаходиться скельний монастир. Вхід сюди платний, сто гривень з дорослого і п'ятдесят гривень з дитини. Мандруючи стежинками, можна багато дізнатися про природу на Бакоті, прослухати аудіорозповідь про певні рослини чи про тварини, і якось тут подивитися на великий мурашник. Дітям дуже цікаві такі штуки, та й мені теж. А тут кілька метрів вперед, і перед нами просто вау краєвид, який не порівняти ні з чим. Бакота – це затоплене село на Хмельниччині, відоме своєю багатою історією та мальовничими краєвидами. Колись це було важливе місто та торговий центр, а також місце паломництва до печерного монастиря. Внаслідок будівництва Новодністрянської ГЕС у вісімдесят першому році Бакота була затоплена, але сьогодні залишається популярним туристичним місцем, яке приваблює своєю історією та природною красою. На оглядовому майданчику також є ось такий бінокль, в якого можна розгледіти навколишні красоти. До речі, безкоштовно розгледіти. Ми намагалися знайти пляж, на якому ще годину тому плавали діти. Також є ось така велика книга, де можна з-, ознайомитися з історією села, яке було затоплене. А далі ми рухаємося стежкою до однієї з найвідоміших пам'яток, пам'яток історичних на Бакоті – це скельний монастир. Ось така мальовнича стежка веде до історичної пам'ятки. Подекуди вона полога, а подекуди вона дуже стрімка. І що вниз, що вгору, по ній іти досить весело. Нам рідко так щастить, але коли ми добралися до руїн скельного монастиря, ми були самі, на локації, крім нас, ні одного туриста. Ми знайшли вхід і насправді були просто вражені.
Монастир був заснований в одинадцятому-дванадцятому столітті і має печери, розташовані на двох рівнях, а також стародавні поховання. Хоча саме село було затоплене у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році через будівництво гідроелектростанції, монастир залишився на краю утвореної Бакотської затоки, привертаючи увагу туристів і паломників. Монастир був місцем духовного життя, де ченці шукали усамітнення та духовної підтримки. Зараз нас вразила кількість ікон у цьому місті. У кожній печері просто величезна їх кількість, від стародавніх до, власне, сучасних. А також нас вразила кількість папірчиків, записочок в цьому монастирі. Люди пишуть за здоров'я, за упокій, за якісь свої бажання і мрії. Насправді, місце, яке зачаровує, таке собі місце сили і духовності. Ось записочки з іменами на кожному іконостасі. А тут ми спускаємося стежкою, щоб помилуватися тутешніми краєвидами. Спершу ми подумали, що ми спустимося в цьому місці ще до пляжу, але насправді кілометраж був досить великий, то ми трошки пройшлися і повернулися назад. Насправді це був це ще той квест, бо хто не є фізично підготовленим, це насправді трошки важко.
Втомлені, але надзвичайно щасливі, розслаблені і емоційно заряджені, ми повертаємося стежкою угору. І можемо сміливо рекомендувати усім відвідати надзвичайно красиву Бакоту. Хоч історія в неї досить сумна, і тут переповнюють емоції, та все ж побачити це варто, хоч раз у житті. Ще ось такий готель для комах, тут прямо на виході. Ми вирішили дослідити, хто ж живе в цьому готелі, але після довгих споглядань не побачили нікого. На жаль, діти хотіли і чекали. Ну, може, вам вдасться, то розкажіть в коментарях, хто там, кого бачили, хто там живе. Вже була нічка, коли ми прибули до нашого ночлігу. З вікна другого поверху Аня і Рома спостерігають, як ми заносимо речі у місце, де ми будемо ночувати.
Заселились ми в такий готель, в якого морська тематика. Подивіться, що тут. Я ще такого не бачила. Клас. Тут. Ну, крутяк. А тут ми маємо прям свій маяк. Подивіться, маяк. Дивіться, воно включається. Аня включила.
Наші апартаменти на другому поверсі. Ось такі сходи, і ми потрапляємо у кімнати.
І тепер ми прийшли з дітьми роздивлятися нашу ванну. Аня. Аня вже залазить. Так, тут теж всюди рибки.
О, мам, подивися.
О, дивіться, яка риба на стелі.
Це восьминіг.
Дзеркало.
Це восьминіг.
Типу, ти собі лежиш в ванні і дивишся на себе в дзеркалі. Круто. Круто. Все, що треба. Дивіться, який крутий умивальник.
А тут, власне, кімнати, ось такий столик з необхідним все для чаюванням, дуже екстравагантні, всякі фігурки морські. У кімнаті є телевізор і диванчик, він розкладається, на ньому спали діти.
Друга кімната теж вся в морській тематиці. Тут і штори, і постілі, подивіться, яка черепаха. Все-все пов'язано з морем. Мабуть, власники дуже люблять море. Подивіться, і тут такі човни, краса.
Вчора ввечері ми приїхали, коли було темно, а сьогодні вранці виходимо на терасу. А тут ось така краса. Уявляєте, який вид з вікна. Ось там якийсь тече водоспад, мабуть, тому що падає дощ. Дивіться, хатиночки. Ми так собі придумали, що це такі будиночки, щоб спати на бджолах, бо ось там вулики. Ось такий садок, лаванда. Як припиниться дощ, ми підемо фоткатись в лаванду. Клас.
Також на території є чан, який можна додатково замовити у господарів. В описі до цього відео я вам скину, як називається садиба і де вона знаходиться, бо ми можемо її сміливо рекомендувати. Тут дуже чисто і реально вам дуже сподобається. Дощ не припинявся, але я дуже хотіла спуститися до цієї лаванди, просто щоб вдихнути її неймовірний аромат. Ми покидаємо цю садибу і вирушаємо у нашу наступну локацію. Ми прямуємо до Кам'янця-Подільського. Правда, в цей момент ми ще не знали, які пригоди нас очікують. Ми взагалі сумнівалися, чи вийде нам прогулятись Кам'янцем-Подільським, бо дощ. Лише погляньте на цей міст, дерев'яний міст через річку. Нам було реально страшно проїжджати, але місцеві сказали, що він витримує до п'яти тонн і можна сміливо проїжджати. Наша мандрівка розпочалась до Кам'янця-Подільського. Вже в третій частині ми покажемо, які нас пригоди там чекали. А повірте, закінчилась поїздка дуже-дуже несподівано для нас. Ми дякуємо всім за перегляд і чекаємо на ваші лайки і коментарі. Підписуйтесь на нас.